Хочете приготувати особливу вечерю, але маєте обмаль часу? Сьогодні готуємо соковиті телячі медальйони зі шпинатом. Забудьте про страх пересушити м'ясо, воно вийде ідеальним, а вершкова підлива чудово довершить цей смак. Вмикаємо плиту, ставимо сковорідку з олією розігріватися. Телячі медальйони вісімсот грамів вже підготували, промили та ретельно просушили. Медальйони нарізані з ніжки. Це м'язове м'ясо, має пружну текстуру. Головне тут правильно його запечатати, щоб воно не стало жорстким, а залишилося соковитим. Шматочки м'яса викладаємо на добре розпечену сковорідку, щоб вони почали смажитися, одразу ж шкварчати. Чому називають саме медальйони? А все просто, погляньте на форму. Це круглі шматочки, схожі на медалі, нарізані поперек волокон висотою до двох сантиметрів. Тут немає ані кісток, ані зайвого жиру. Як тільки нижня сторона схопилася, перевертаємо кожен шматочок на інший бік. Зараз найважливіший момент. Нам потрібно миттєво запечатати соки всередині, тому вогонь тримаємо вище середнього. М'ясо має смажитися, а не варитися у власному соку. Ні в якому разі не зменшуйте температуру, а дайте жару. Якщо вогонь буде слабким, сік витече і м'ясо стане сухим, тому смажимо інтенсивно, доки медальйони не вкриються красивим рум'янцем з обох боків. Можна легко притискати лопаткою, щоб забезпечити рівномірний контакт із гарячою поверхнею сковорідки. Тепер, коли основна скоринка сформована, додаємо шматок вершкового масла грамів п'ятдесят. Воно зробить смак м'яким та ніжним. Чому не одразу смажити на маслі, а щоб воно не згоріло? А зараз, розтоплюючись, воно змішується з м'ясним соком, огортає кожен медальйон і надає йому тієї самої ніжності та вершкового післясмаку. Одразу ж додаємо пікантності. Викладаємо на сковорідку три зубчики чеснику. Трішки солимо, щоб м'ясо набралося смаку. Після створення скоринки солити можна. Та додаємо дрібку сушеного гострого перцю чилі. Його аромати починають розкриватися під дією температури. Також додаємо чорний мелений перець, добре свіжозмелений для кращого запаху. Щедро посипаємо кожен шматочок. Все перемішуємо. Лопаткою розподіляємо розтоплене масло зі спеціями та часником по всій пательні, щоб кожен медальйон купався в цьому ароматному маслі. Часник та перець віддають свій смак жиру.
Поки м'ясо насичується ароматами, беремо пучок свіжого шпинату, промиваємо його та нарізаємо на середні смужки. Не потрібно різати надто дрібно, адже шпинат сильно зменшиться в об'ємі при термообробці. Повертаємося до м'яса. Медальйони вже виглядають чудово у масляній глазурі. Вливаємо до них двісті грамів вершків. Вони одразу змішуються з м'ясним соком та маслом, утворюючи основу соусу. Злегка підсолюємо вершки, щоб збалансувати смак майбутньої підливи. Даємо вершкам закипіти. Як тільки пішли бульбашки, викладаємо зверху підготовлений нарізаний шпинат. Він покриває м'ясо зеленою шапочкою. Не лякайтеся об'єму, зараз він швидко сяде під впливом температури. Акуратно лопаткою вмішуємо шпинат у гарячий вершковий соус. Зелень миттєво м'якне, втрачає об'єм і стає частиною гарніру. Тушкуємо ще буквально хвилину, щоб соус загус, а шпинат повністю приготувався, але зберіг колір. Усі смаки поєдналися. Коли соус став кремовим та густим, страва готова, можна знімати з вогню. На красиву тарілку викладаємо подушку з тушкованого шпинату у вершковому соусі, а зверху наші соковиті телячі медальйони. Вигляд готова страва має чудовий: соковите м'ясо, ніжний вершковий соус зі шпинатом та часничком. Для довершеності смаку посипаємо м'ясо сумішю кунжуту та насіння льону. Це додасть приємного хрускоту та користі. Ідеальний компаньйон до такого м'яса – запечена картопля дольками. Вона хрустка ззовні і м'яка всередині. Подивіться, як апетитно, соковито та красиво це виглядає, як ресторанна подача. Така страва чудово підійде для святкового столу, для романтичної вечері або недільного обіду. Готується швидко і виглядає ефектно. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас. Завжди ваші карпатські шкварки.